Доброго дня всім любителям сонячної ягоди. Сьогодні ми продовжуємо показувати процес пророщування чубуків винограду, особливо для новачків. Це найпростіший, привичний нам спосіб пророщування чубуків винограду в звичайній криничній воді. І ось через 20 днів після того, як ми їх поставили в воду, робимо огляд, як же вони проросли, чи появилися в них корінчики, чи появилися в них листочки. Деяких є листочки, це в більшості винограду, а в деяких є корінчики. А ось такий виноград, як червоний перцовий, він тільки в одному з трьох чубуків випустив корінчики, а в жодному листочків. Причина невідома. В цьому році я проводив експеримент, що краще посилює ріст корінчиків. При цьому додавав у воду грандіс, мед і алоє. У мене було по два, по три чубуки винограду, і я їх поставив в різні банки з різним підсилювачем росту, щоб побачити конкретніше, який краще впливає на ріст. В моєму випадку Грандіс зайняв перше місце, мед друге місце і алоє третє місце. Але крім підсилювача росту коренів, є ще багато факторів, які впливають на процес проростання чубуків. В першу чергу це температура і освітлення, а також сорт чи форма винограду. Температура води в мене була в основному 25-27 градусів, де перепади день і ніч складали приблизно 2 градуси. Із 11 сортів і форм, які були поставлені на пророщування, саме краще себе показав сенатор Бурдака. В нього дуже гарно проросли і корені, і листя. Трошки менші прирости дали велюр і зоренька. І ще сорт Слава Україні дав в одному з трьох чубуків і корінці, і листочки. Решта без коренів. Листочки є, а корені ще не проклюнулись. Зараз я вам покажу корінчики сенатор Бурдака. Один.
Це велюр. Теж дуже гарно, але тільки один чубук з трьох так гарно проріс. Це другий сенатор Бурдака чубук. Бачите, і листочки є, і корені є гарні. Сьогодні ми їх будемо висаджувати в ґрунт. І ось третій сенатор Бурдака. Бачите, які гарні корінчики. Більше корінчики вирощувати не варто, тому що при пересадці з води в ґрунт вони можуть обламатися, тому що вони дуже крихкі і з ними потрібно дуже акуратно поводитися. Висаджувати на двір такі чубуки ще рано, не дозволяють температурні умови, тому вони десь до середини, можливо, і до кінця травня, в залежності, що будуть нам обіцяти синоптики, будуть продовжувати ріст в кімнатних умовах. Для їх переселення з води в ґрунт я беру пет-пляшки, відрізаю десь 1/3 цієї пляшки і пробиваю в дні дирочки для того, щоб вільно проходила вода. Готую ґрунтосуміш з трьох частин. Це звичайний ґрунт з поля, кокосова стружка і перегній. Пропорції 3, 1 і 1. Добре перемішую цю ґрунтосуміш і розсипаю в пляшки. Десь приблизно 2/3 від повної пляшки. Тоді легенько трамбую ґрунтосуміш і ставлю по центру чубука, так, щоб не обламати корені. Після того присипаю чубук ґрунтосумішу майже до верха пляшки. І знову легенько трамбую пальцями рук. Тоді проводжу інтенсивне поливання, щоб повністю промочити ґрунтосуміш в пляшці. А для першого поливу готую суміш чистої криничної води кімнатної температури з добривом 13-40-13 для кращого приживлення коренів. І на завершення посадки чубуків в ґрунт на верху кожної петпляшки роблю мульчування сухим ґрунтом.
І на завершення свого відео хочу порекомендувати починаючим виноградарям не починати пророщування чубуків в січні-лютому місяці. Починайте у березні, навіть і в середині березня, щоб вам не думати, де з ним носитися, особливо якщо немає теплиці. На цьому щиро дякую всім за перегляд наших відео. Всім здоров'я, добра, миру, достатку, гарних врожаїв. Підписуйтесь на наш канал і до побачення!